Буду сьогодні ділитись Словом Божим. Є таке бажання поділитись такою темою, як спадкоємці. Слово Боже нам багато відкриває, що ставши дітьми Божими, ставши послідовниками Ісуса Христа, ми маємо частку і певну спадщину. І часто, коли ми от відчуваємо це слово або запитуємо, ти є спадкоємець чого? Людина одразу говорить щось благе, неба, і вони є правда. Це і так є. Але знаєте, я сьогодні хочу говорити, що ми сьогодні спадкоємці не лише чогось хорошого, не лише спадкоємці благодаті, вічного життя і так далі, якихось благ, благословінь і так далі. Але сьогодні я хочу поділитись таким, такою думкою, що нам потрібно, як Церкві Божій, як дітьми, дітям Божим, стати спадкоємцями і спадкоємцями Бога. В плані тому, що Господь хоче, щоб ми навчились успадковувати те, що Христос мав. Якщо ми зрозуміємо, що таке спадщина, я думаю, ви все розумієте. Якщо в мене немає землі, то фізично я не можу написати заповіт вам, щоб вам передати після моєї смерті. Також Христос залишив нам заповіт. Христос все зробив, ми не будемо йти в деталі, як це буває. Я думаю, ви всі розумієте і знаєте, що ми це все зробили. Господь залишив нам заповіт, ми є і стаємо дітьми Божими, і в певній мірі стаємо учасниками і спадкоємцями певної волі Божої. Я сьогодні хочу поділитись, як важливо нам не лише стати спадкоємцями благодаті, але стати таким, знаєте, навчитись постити, навчитись перебувати в волі Божій, навчитись від Бога молитись. Це теж спадщина. Це теж те, що хоче Господь, щоб ми набули і мали це в своєму житті. Бо часто, ну, дивлячись на життя е, людей, е, вони таке тільки добре хочуть. Правда? Коли спадщина, ну, як найкраще хочуть. Христос мав це все. Христос нам залишив заповіт і хоче, щоб ми в повній мірі, в повноті прийняли спадкоємність. Щоб не так, отут мені добре, отут я оце прийму, Боже, а ото мені не треба. Нащо мені переслідування, нащо мені пости, нащо мені ще щось. Ні, Боже, от, отак. Але Господь і Слово Боже, якщо ми будемо вникати і дивитись, воно закликає, закликає нас до того, що ми є спадкоємці навіть різних переживань. Перше, що я хочу Набут, е, сказати, навіть тільки що брат говорив переді мною, згадаємо Павла. Переслідував, ганяв і ревно робив це. Прийшов Христос в його життя, і на сто вісімдесят градусів Павло таку саму ревність має тільки вже по Бозі. Знаєте чому? Тому що успадкував Бога. Насправді унаслідував те, що Господь залишив. Господь залишив Слово, Господь залишив молитву, Господь залишив Духа Святого. І так багато чого можна перечисляти. І ми далі дивимося, що Павло успадковує Христа, коли Христа переслідували, побивали. Він це унаслідує і стає спадкоємцем. І він цим радіє, що він є спадкоємець. Як важливо сьогодні насправді стати тими дітьми, які спадковують не лише блага, але і то, що Христос в свій час і в своє життя, коли був на цій землі. І перше, що потрібно, щоб стати дітьми Божими. Я думаю, ви всі розумієте і знаєте, і в свій час ми це все робимо. Хочу зачитати це із Слова Божого, це перша книга буде Матфія, одинадцятий розділ. Такі слова сказані там, з двадцять восьмого вірша. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав, прошу, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Слово Боже нам показує, і сам Ісус Христос говорить такі слова. Перше, що потрібно, прийти до Бога, скинути своє ярмо, Слово Боже говорить, щоб стати Божими. І дивіться, як далі написано, що е, візьміть моє ярмо. Тобто Господь говорить, візьміть моє те, що я вам даю. І нам сьогодні дано. Нам дано те, що ми бачимо, те, що ми можемо, те, що ми можемо навіть переживати вже в своєму житті. Але часто ми це не сприймаємо, але нам потрібно зрозуміти, що це теж є спадкоємність від Бога. Тому що ми діти Бога. І Слово Боже говорить, щоб ми стали дітьми Божими, то нам потрібно це зробити обов'язково в нашому житті. Обов'язково щось відкинути, обов'язково щось із Христа набути. Написано, візьміть моє ярмо. І написано, я лагідний і смирений серцем. І одразу в тій самій книгі написані такі слова, шістнадцятий розділ. Те ж сама думка, але трошки по-іншому відкривається. З двадцять четвертого вірша, шістнадцятий розділ. Тоді Ісус сказав своїм учням, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Брати і сестри, народ Божий, дивіться, Слово Боже Ісус Христос говорить учням. Взяти хреста і йти за Христом.
Ну, таке наше життя. Ми повинні повноцінно зробити те, що Христос зробив. Будучи Христос був святий, і то люди намагалися його побити, знайти щось, клівету сказати, ще щось. А ми все-таки в тілі. І ми все-таки не Бог. І все-таки в нашому житті є моменти, коли ми падаємо. І знаєте, Слово Боже говорить, що нам потрібно, написано, відректися самого себе і піти за Христом, взяти хрест і йти за Христом. Нехай нас в цьому допоможе. І коли ми оце зробимо в нашому житті, ми стаємо дітьми, або хоча б як мінімум набуваємо той е, образ, щоб бути дітьми. Тому що діти, саме діти, перші, хто набуває спадкоємність, це діти. Це діти. І коли ми набуваємо спадкоємність, то автоматично ми стаємо Божими дітьми. Нехай нас цьому Бог благословить. Читаючи Слово Боже, можна багато дивитися, де Христос і де е, мужі по серцю Божому, де люди, які насправді віддалися Богу, зробили цей крок в своєму житті. І вони успадкували. Я вже нагадував по Павла, він повноцінно, він навіть це говорив, про Савла можна згадати. Можна згадати про багатьох учнів, які наслідували Ісуса Христа. Можна згадати одну подію, де до Христа підійшов один чоловік, сказав: дозволь, я піду за тобою. Ми знаємо ту історію, він говорить, лисиці мають нори, пташеня мають гнізда, а сину людському нема де прихилити. Але саме цікаво, далі Ісус Христос говорить одному чоловіку: йди за мною. А він говорить: дозволь, Господи, я поховаю батька свого. А Христос відповідає: дозволь мертвим ховати мертвеців. Знаєте, що в цьому понятті? Людина щось хотіла залишити. Вона не залишилась. Написано: віддайте, залишіть ярмо, не йдіть, не тримайтеся того. Ні, у мене є свої бачення. І знаєте, і ми від того не можемо стати дітьми Божими. Само собою, нам потрібно обов'язково прийняти святе водне хрещення. Нам обов'язково щось потрібно набути, про що ми далі будемо дивитись, щоб стати спадкоємцями. І те, що ми будемо набувати в своєму житті, це є спадщина Бога. Тому що Христос зробив всі прообрази і показав це на власному е, житті. Коли ми бачимо, Христос прийняв святе водне хрещення, зробив це. Ми бачимо, що Христос приймає Духа Святого. Ми бачимо, що Христос звершує вечерю Господню. Він показує це, Він робить це, Він омиває ноги. І нам потрібно стати спадкоємцями тіла Христа, спадкоємці Голгофи. Колись обов'язково потрібно прийти до Голгофи. Обов'язково потрібно пережити якісь моменти в нашому житті. І це є спадщина. І від того ми повинні радіти.
І нехай нас в цьому благословить Господь. Що нас робить дітьми Божими, від чого, знаючи, що діти є співспадкоємці? Автоматично, якщо ми є дітьми, значить ми щось маємо генетичне від тої людини, яка нам передала щось. І Христос нам залишає все, що мав. І ми можемо набути все, що Христос дав. Зрозуміли? І це важливо зрозуміти для нашого життя. Дивіться, перше, що я зачитаю, це буде книга Римлян, восьмий розділ, такі слова, з чотирнадцятого віршу. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то і спадкоємці Бога, і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитись. Дуже гарно відкриває оце послання до римлян апостол відкриває. Написано, що якщо ви Божі, якщо Дух Божий у вас, то ви є дітьми Божими. Якщо ви, то автоматично ви діти Божі, і далі написано, і є співспадкоємці Христа. І написано далі, що із ним страждати можемо, щоби нам прославити. Господь постраждав, і нам треба буде постраждати. Христос прославлявся, і ми прославимося, так Слово Боже говорить. Але якщо ми будемо робити і звершувати саме так, як Господь говорить. Оце є набуття, оце є те, що Господь хоче, щоб ми успадкували. Господь сьогодні все залишив для нас, щоб ми це сьогодні мали. Наступне, що, на що я хочу теж звернути увагу, воно те саме, думка та сама, але трошки по-іншому розкривається. Це до Галатів написана така думка. Теж про духа, але трошки в іншому направленні. Це буде до Галатів, четвертий розділ, з четвертого вірша. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення, а оскільки ви сини, то Бог послав у наше серце Духа Святого, Святого, Сина, який кличемо Авва Отче. Тому ти вже не раб, а син, а що син, то через Христа спадкоємець Божий. Знаєте, до речі, є така тенденція, на жаль, в якійсь неправильній мірі, часто можна почути, що ми раби Бога. В певній мірі це не так. Потрібно, Слово Боже нас закликає, щоб ми ставали дітьми Божими, Бо ми є діти царства, і написано там, і вже таке перерахування. Так само і тут написано, що будучи дітьми Божими, ми маємо Духа Святого, написано, і стаємо спадкоємцями Бога. Нехай нас йому благословить Господь. І коли ми станемо спадкоємці, дивіться, написано, ну, не якісь прообрази, не якісь характери Бога, а написано Бога в загальному. А це вже може бути характер, це може бути життя, це може бути певні моменти нашого життя. Це в загальному. Оце те, що робить нас дітьми Божими. Те, коли, якщо в нашому житті, ну, немає співпадіння, як в Христа, ну, то нам треба задуматись. Ну, я думаю, що це так. Бо якщо ми стаємо спадкоємцями повноцінно Христовими, ну, ми мусимо прожити те, що Христос. Наступна думка, яку я хочу відкрити, це буде першим Івана, третій розділ. Що теж нас робить дітьми Божими, або дає нам право так. І зі сторони скажуть, о, це дитя Боже, або наслідник Христа. Це буде перше Івана, третій розділ з восьмого вірша. Хто чинить гріх, той від диявола, адже диявол грішить від початку. Тому з'явився Божий Син, щоби знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо його зачаток у ньому перебуває. Він не може грішити, оскільки народжений від Бога. Так виявляються Божі діти і діти диявола. Кожен, хто не чинить праведності, той не від Бога, і як той, хто не любить свого брата. Адже це звістка, яку ви чули від початку, щоб ми любили один одного. Теж гарно відкривається думка. Написано, якщо ми є дітьми Божими, в нашому житті не може бути гріха. Оце теж, напевне, набуття в нашому житті. Давайте набудемо святості, давайте набудемо досконалості із того, що хоче Господь. І написано, якщо ми дітьми Божі, то написано, що ну, він не може грішити, бо він народжений від Бога і є співспадкоємець Бога. А Бог він хто? Безгрішний. І Слово Боже нас закликає цим, будучи спадкоємцями, мотивує нас до досконалості, мотивує нас до того, щоб ми стали насправді спадкоємцями Божими. І далі написано, що теж важливо, щоб мали любов один до одного. Це теж Христос вчив любити, Христос показував цю любов. Яка на сьогодні любов? Вигодна?
удобна, нам так хорошо. Але Слово Боже закликає, що любов може бути в інших направленнях. Коли нам так не хочеться любити, коли нам потрібно поступити е, по-хорошому до людини, яку ми не любимо і не поважаємо. І Христос дуже часто показував цей приклад і навчав це учнів. І це теж Христос хоче, щоб ми набули любов Божу. Нехай нас в цьому благословить Господь. У Слові Божому в Євреїв написані такі слова. Секундочку. Євреїв, це буде одинадцятий розділ. Для нас він відомий. Це де сила віри, де згадуються люди, мужі по серцю, люди, які повірили Богу. І коли ми зачитаємо основний із таких важливих віршів, на які я звернув увагу, це буде сьомий вірш. Вірою Ной одержав об'явлення про те, чого ще не бачив. Зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємець тієї праведності, що походить з віри. Як важливо нам ще набути віру. Слово Боже говорить, що набувати віру Божу. Сам Христос говорив е, учням е, в одинадцятому розділі, в двадцять другому вірші говорить, майте віру Божу. Сьогодні ми можемо стати спадкоємцями віри, но не Божої. Слово Боже закликає до того, щоб ми переглядали, чи вірі ми, чи віра наша на основі Божої, на основі апостолів, на основі Христа, де наріжний камінь Христос. І слово, і знаєте, як важливо сьогодні це. І написано тут різні події згадуються зі Старого Заповіта, де люди мали і повірили. І написано, що вони ще повірили, коли не бачили. Як важливо сьогодні повірити в те, що ми не бачимо. Чим і мали благословіння, чим і набули. А потім, ну, Господи, Ти ж обіцяв спасати, Ти обіцяв милувати, Ти обіцяв ісціляти. Господи, а так немає нічого. А можливо, ми щось не маємо. Можливо, ми не спадкоємці, можливо, ми не діти, щоб упрашати в Бога. Можливо, потрібно переглядати своє життя. І Слово Боже до цього серйозно закликає. Павло неодноразово до різних е, в різних своїх посланнях до різних країн згадується. Набувайте, не я, не в мені, а Христос. Дос, набувайте досконалості, шукайте Бога, щоб ви були спадкоємцями Божої благодаті. Щоб ви, написано, щоб ви не прийняли не надаремно Божу благодать. А Божа благодать, вона дається для того, щоб ми оцінили кров Ісуса Христа, оцінили Божу милість і стали дітьми Божими. Оце в цьому благодать. Сьогодні благодать, вона подається. Її потрібно прийняти. Свого роду це теж закон, під які теж є принципи. І ми хочемо, Боже, благослови, Боже, ми взиваємо, Господи. І якби і ми в певній мірі говоримо, Господи, ми ж діти Твої. А чому нема вирішення питань, переживань різних? А можливо, щось потрібно змінити, можливо, потрібно щось набути, а можливо, потрібно переглядати своє життя, щоб стати насправді спадкоємцем Христа. І це важливо для нашого життя. Ще одну подію хочу зачитати, яка нас теж дає нам зрозуміти, що нам це потрібно, бо діти Божі, вони обов'язково мають це мати. Чим і маємо спадкоємність від Христа. Це буде книга до Тита, третій розділ, з третього вірша. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі і заздрощах, були ненависники та ненавидники одне одного. Коли ж з'явився, коли ж з'явилась благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він спас нас. Не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоби, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. Я думаю, зрозуміло все дуже гарно. Про те, що я і сказав. Потрібно, колись було, ми то повинні забути. Колись ми і не дітьми не були, ну це таке, це нормально. Але ми прийняли, стали дітьми Божими і тепер повинні набувати те, що Слово Боже нам говорить. Через що? І Дух Святий, про який ми говорили, і до досконалості, і до любові, щоб стати спадкоємцями вічного життя, через що і нас Слово Боже закликає.
Знаєте, у Слові Божому Матвія в сьомому розділі з двадцять першого вірша там сказано: «Господи, Господи, чи не Твоїм іменем?» Знаєте, і люди в певній мірі думають, що вони є дітьми Божими. Насправді, ну, якби все зробили для того, щоб бути дітьми Божими, да? Прийняли святе водне хрещення, ходять до церкви, можливо, трудяться, можливо, і щось роблять, да? Але тут дуже важливо сказано: «Господи, Господи, не Твоїм ли іменем?» І важливі діла тут написано, пророкували, написано, бісів ізганяли, чинили численні чудеса. Це серйозні такі досить, правда, діла. Це не піти там щось зробити. Це досить серйозні речі. Але Христос відповідає: я ніколи не знав вас. Як важливо сьогодні набути, насправді, бути дітьми Божими, набути ту спадкоємність, яку Христос дає, той образ, той прообраз, той характер, який Христос дає нам. Слово Боже, ще хочу на кінець таку думку зачитати. Вона описана до Тимофія, в другому роз... друге Тимофія, другий розділ. Давайте з восьмого вірша. Тут буде згадуватись, що Слово Боже, воно має силу, і якщо ми його виконуємо, то ми будемо насправді учасниками, людьми, не які повірили на ослю, на осліп. Пам'ятаю про воскреслого з мертвих Ісуса Христа, який із нащадків Давида, згідно з моєю доброю звісткою, за яку я першому злигодні, до кайданів включно, наче злочинець. Але Боже Слово не ув'язнити. Тому все терплю заради вибраних, щоби і вони отримали спасіння в Ісусі Христі з вічною славою. Вірне слово, якщо ми з Ним померли, то з Ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо і з Ним царювати. І якщо відречемось, то і Він відречеться від нас. І якщо ми не вірні, то Він залишиться вірним, бо себе зректися не може. Я думаю, якщо дуже прочитати важливо і вникнути в кожне слово, досить серйозне слово. Павло говорить, я переслідував Христа. Я побачив, що моє переслідування, воно надаремне. Воно, ну, ніякої ні сили, нічого немає. І воно, ну, і померло. Ми ж бачимо, що Павло змінився. Прийшло життя інше. Але написано далі, що він набуває то, про що я говорив, що написано, що навіть заради вибраних він потерпає якісь негаразди. І ми це читаємо в його посланнях, в його подіях, в його подорожах, що він переживав.
Але якщо ми уважно прочитаємо, він говорить рівноцінно те, що Христос говорив. Він радів тим, він це говорив, він це сповідував і це в своєму житті робив. Як часто ми хочемо виконувати е, волю Божу або служіння без всяких пошкоджень, без всяких якихось так, щоб все гладенько, щоб моє здоров'я було в належному стані, е, мої фінанси теж при мені залишились і все. Але Слово Боже говорить, що і це треба набути, тому що Христа переслідували, Христа побивали і часто хотіли побивати. І Петра, і Павла, і так можна багато кого наводити. Але Слово Боже говорить, тільки тоді ми станемо такими спадкоємцями, коли будемо мати. І згідно того, нас будуть переслідувати, значить ми все правильно робимо. І нехай нас в цьому благословить Господь, щоб ми не лише були спадкоємцями спасіння і все, благодаті і все, якоїсь милості від Бога і все. Але давайте сьогодні насправді в нашому житті перевіримо своє життя, чи я є дитина Божа, чи я себе можу назвати дитям Божим, і чи Бог може назвати мене дитям Божим. І від того, відштовхуючи, чи я можу тепер набути те, що Христос мав у своєму житті. Нехай вас усіх благословить Господь. Амінь.